І я зрозумів, чому в Європі такі погані спеціалісти і чому наша освіта найкраща в світі в зрівнянні з європейською, такою славетною. Зараз я вам розповім, друзі. Значить, дивіться, а що не так, я все так і кажу. Дивіться, я сижу, ось моя дипломна робота. Попри, попри все те, що я поступив і навчився, моя дипломна робота одна з найкращих. Тут от зараз іде а, викладач, і кожного, за кожну, вибачаюсь, хуйню нахвалю, блін, це неймовірно, клас, ти такий класний, як ти це зробив і так далі. Я вчусь зараз на дизайнера і художника, зрозуміло? І попри те, що я в роз'їздах постійно, це машина на З С У ганяю, волонтерська діяльність, бізнес і так далі. Я встигаю тут вчитися, і дивіться, якого там об'єму просто а, дипломна робота. І ще це, це не все. Але що я зрозумів? Я дивлюсь, як всі вчаться. До речі, половина тут, я в Британії, в Лондоні, половина накурена, половина щось п'яна, половина прогуляє пари, половина ще щось. І вони приходять, тут не можна, як у нас, що ти зробив хуйню, і тобі кажуть, хуйня, перероблю, що ти наробив, руки жопи і так далі. Це з одної сторони плохо, а з інакшої. З інакшої, дивіться, тут все дуже технологічно, у всіх макбуки, у нас там супер така комп'ютерна дошка, оце, зрозуміло, там супер крута, з тачскріном, з підключенням до Wi-Fi і так далі. Все дуже технологічно, все супер класно виглядає. Але по факту, що виходить? Що б ти не зробив, тебе похвалять, бо тут інакше не можна. Ти звикаєш до того, коли ти вчишся, а тут вчитись чотири роки. Зрозуміло? Я трошки повчив, чисто для досвіду, мені було цікаво, далі я продовжувати не буду, бо треба гроші заробляти, не херньою займатися. І що б ти не зробив, тебе похвалять. Вони потім йдуть на роботу і звикають, що за всяку херню, яку вони роблять, їх хвалили, і це нормально. От я просто по Німеччині згадую, по джоб-центру, по страховим, по різним а, компаніям по ремонту машин і так далі. Ти вчишся, отут чотири роки вчитись, прикиньте, графічний дизайн. Поки ти закінчиш, вже все зміниться, вже штучний інтелект повністю цю професію замінить. Я йшов, бо мені було цікаво там малювати. Просто цікаво було, чи я зможу, чи, чи вийде в мене. У мене другий шанс на життя, я ледве не помер. У мене і так магістерська освіта там по оперному вокалу, по бізнесу, по маркетингу, але от цікаво було. І, і вийшло. І я просто бачу, що це нікуди не годиться. Ти поки довчишся, все, ця професія не актуальна буде. Ну, ну, ну все, все замінить штучний інтелект, роботи і, і так далі. От вам коротко, я знайшов корінь, звідки оця рагульність береться в Європі. От у мене багато відео про це в аккаунті. Дивіться, є за що хвалити Європу, є гарні моменти і в Британії, і в Європі, і так далі. Але от задіваю зараз тему навчання, як ми з України приїхали, просто в шоці від того, що все вроді би через жопу, а живуть вони краще. У мене, чесно, досі в голові вопрос, яким це взагалі чудом відбувається. Ну, головне – це корупція і, і воровство. Типу, якби не оця історія в нас, у нас би було все набагато краще. У нас і було, ребята, все набагато краще. От е, самий явний вам примір – банкінг. У нас чувак, який пройшов курси по ай ті, за рік зробить онлайн додаток банкінгу в сто разів краще, ніж всі зараз існуючі, які є тільки в Європі за кордоном. На жаль, так. Пишіть в коменти, що думаєте про це. Все, друзі, па-па. Слава всім українцям, які досі тримаються. Чао.